Привіт, я вже вдома. В мене тут такий безлад, що просто страшне. Ми не прибирали, ми не думали, що ми надовго їдемо. І в мене тут нове життя таке в чашках понаростало. Буду зараз збиратися йти в магазин, трошки куплю продуктів і, можливо, зайду по дорозі в книжковий, познімаю трохи. Спробую зараз на Укрпошту зайти, якщо там не буде черги, звісно. Бо чекати мені зараз не хочеться, якщо що, краще завтра вже заберу. Підстригла чолку. Не всі мої ідеї класні. Чолка, мабуть, серед них. Але нічого, воно відросте. Я не переживаю. Ще я вчора мала зняти відео із книгарні. І я там щось трошечки познімала, але такий мінімум. Бо в мене так розболілася просто шалена голова, що я і не знаю, чи я в цей влог додаватиму, чи ні. Можливо, якийсь уривок. Але книжку я собі придбала. Тес Геррісен, асистент. Я прочитала «Хірурга», дуже мені сподобалось. Я знала, що я серію буду продовжувати, але якось я не знала, купувати чи ні, бо, в принципі, ці книги є в бібліотеках. Але в тій бібліотеці, що біля мене в Білгороді, там, в принципі, українських книжок як таких немає, здебільшого класика. Тому я все ж її купила. Так, буду читати. Зараз ще нафарбуюсь трохи. Буду збиратись на корпоратив. Сподіваюсь, що волосся в мене так, в принципі, хоча б і доїде, бо зараз дуже вітряна якась погода і ще й дощ обіцяють. Ой, коротше. Так, можливо, на корпоративі теж щось зніму, але не факт, бо я вже відвикла від такої кількості людей, мені трохи некомфортно.
Так, ну я вже нафарбувалась, виглядає, в принципі, краще ця чолка. Ну, або, може, я вже звикла. В будь-якому разі, зараз буду їхати вже на корпоратив. Не знаю, що там буде, бо це буде картинг, я буду натягувати шолом на всю цю класну укладку. І як це переживе моя приблуда ця, не знаю. Ну, але що буде, то буде. Ну, в будь-якому разі, скажу так, гірше я виглядати <laughs> не стала, бо у мене моя зачіска мене вже страшенно бісила, вона мені якось не подобалась, погано лягала, в мене була також відросша чолка, ну, але не такого формату, вона була просто якось там так подовжено зроблено, не знаю. Але вона відросла до того етапу, коли вона почала просто тут так завертатись, я її постійно закладала за вуха, воно мене все дратувало. І геніальне рішення, я вирішила просто знову відстригти чолку, да. Ну, я не знаю, я знаю, що вона знову відросте, знову буде завертатись, мабуть, я тоді знову відстрижу. Отака от я невитривала людина. <laughs> Я просто до кінця не можу зрозуміти, якось у дівчат, коли просто рівне волосся, без чолки, без нічого, воно от отак просто спадає, воно гарно обрамляє обличчя. В мене воно якось не обрамляє обличчя, постійно лізе в обличчя, його треба я постійно його закладаю за вуха. І воно мене бісить, не знаю.
Так, ну я вже йду, подруга трохи запізнюється, почекаю на неї на зупинці, сподіваюся, вона не сильно запізниться і ми встигнемо на той картинг. Ну, якщо не встигнемо, то я не буду сильно засмучуватись, бо я не скажу, що я прям дуже сьогодні налаштована на активності, але ладно. А ще буде класно, якщо я буду попадати в кадр, да? Я себе знімаю на задню камеру, щоб була краща якість. Я потім передивилась відео, в мене просто по півголови обрізано. <laughs> Ну, нічого, суть, я думаю, ви уловили.
Тут я вирішила зайти у книгарню «Є», трошки показати вам книги, які є цікаві. Це мене зацікавила Скарлетт. Я, в принципі, не читала і першу частину, але не знаю, якість друку мене трішечки якось відлякує. Такий білющий папір, наче просто на А4 офісні якісь документи надруковані, але не знаю, можливо, насправді і легко буде. Оця книга дуже прикольна, незабудка, я читала, таке підліткове міське фентезі.
Цікава, дуже раджу, хто любить подібний жанр. Тут я дивуюся цінам <laughs> на книги в порівнянні із КСД, там значно нижчі. Зимові заручини, цю книгу я собі планую придбати, але поки що не знаю коли, поки що не дійшла до неї в своїх планах. Це я собі знімаю, книжечка дуже мене зацікавила, якийсь трилер, звісно, про маньяків, все як я люблю. А ця книга «Розмова з собою», не знаю, я на неї дивилась на сайті, але по факту щось мені не дуже цікаво.
Всім привіт! Ну, як я й думала, в мене не вийшло так гарно вкласти цю чолку, так як мені в салоні робили, але, в принципі, прийнятно, тільки на цьому боці щось таке закручується. Але ближче до діла я хочу вам розказати про книжку «Чорне весілля». Я її тут купила в КСД, і я її брала як детектив, трилер, ну, щось таке типічне, я таке люблю книжечки. Але це український автор і мала бути атмосфера такого українського села, як я зрозуміла. Але це, блін, жахи. Ну, для мене. Можливо, вам буде не страшно, якщо ви не боїтеся всякої паранормальщини. А тут цього добра просто навалом. Тут є мерці, навки, мавки, перелисники, якісь одмінки, це все з української міфології. І воно така, знаєте, атмосфера саме така тривожна, якась страшна, і я її через це читаю дуже так помалу, можна сказати, бо книга дуже цікава, вона прям захоплююча, важко відірватись, але в якийсь момент ввечері я розумію, що все, <laughs> мені треба відволіктись на якихось котиків з інтернету, бо я не ляжу спати. Тому якщо ви любите всякі якісь такі, ну, я просто не хочу називати це саме жахастиками, бо це трилер, але він з містикою, це містичний трилер. Якщо ви таке любите, я думаю, книга вам зайде. Я от читаю її, мені воно по настроям, по атмосфері <laughs> трошечки схоже на Вій Гоголя. Оце мені теж було дуже страшно його читати в дитинстві. Та, в дитинстві. І оце зараз мені страшно, знаєте. Всім привіт! Хочу сьогодні розповісти трішечки про книгу «Чорне весілля». Ну, мабуть, не трішечки. Тут, можливо, будуть певні спойлери, тому хто переживає за таке, але планує читати, то краще, мабуть, прокручуйте цю частину. Книга мені сподобалася. Це перше моє знайомство з Сергієм Пономаренко, як я зрозуміла, це його перша книга українською, до цього він писав російською мовою. Книга мені дуже сподобалась, вона прям атмосферно прописана, прям так до мурашок, оскільки це містичний трилер, детектив, тут є певна містика, паранормальщина. Якщо ви такого не любите, то, мабуть, книга не для вас. Якщо ви таке любите,
То знову ж таки, книга не для вас, якщо ви занадто вразлива людина. Бо я досить вразлива, я боюсь різної паранормальщини, і коли я читала першу частину книги, де все це прописується, всі ці ритуали, потусторонній світ, одруження з небіжчицею, всякі ці такі штуки, то мені прям <laughs> мороз по шкірі йшов, і коли десь зненацька щось бахкало на балконі, чи там плита моя електровключалась, то я трохи, знаєте, <laughs> відчувала тривожність, можна так сказати. Але книга дуже класна, тут дуже багато таких незвичайних поворотів, як от, наприклад, ви спостерігаєте за тим, як, власне, головний герой зі своїм другом їдуть у це богом забуте село, відбуваються з ними всі ці події, вся ця паранормальщина, все ось це, а потім, головний спойлер, <laughs> виявляється, що ці події були не з ним. Типу, наш герой просто побачив ці події. Але це все починає вплітатися і в його життя, і далі починається вже більш така детективна, можна сказати, історія. Тобто він побачив це все не просто так. В нього тепер є, ну, можна сказати, місія, називаємо це так, нехай. Але ну, знайти головного, так скажемо, кривдника. І є такий момент, що, можливо, саме очима цього кривдника, хто він, <laughs> я вам казати не буду, він і бачив всі ці події. До цього багато веде, так скажемо, і ми до останнього не знаємо, так це чи не так. Ну, можливо, не до останнього, <laughs> але багато там буде сумнівів, хто ж саме головний злодій, так скажемо. Можу сказати, що все одно я його не вгадала, у мене було 3 претендента, і я думала, що кожен із них, ну це вже точно він. І в кінці це виявилося зовсім інша людина. Ну, якби автор нам розповів, чому так, це все було досить логічно, але я не прочувствувала, <laughs> як то кажуть, саме цього злочинця. Ну, але так то і так. Сам кінець мені не дуже сильно сподобався. Тобто я, мабуть, очікувала трішечки іншого фіналу, епілог, можна сказати, трішки, ну, я не знаю, можна було завершити і по-другому, отак я можу сказати. Типу, він зруйнував ті лінії, які мені подобалися, просто так. Отаке в мене виникло якесь відчуття, що просто так. І ще один нюанс, на це не можу казати, що це прям сильно моя претензія, бо це досить слабо в книзі іде, але я це відчуваю. Якась, знаєте, така дуже зверхність автора до <laughs> жінок. Ну, типу, можна казати, що, можливо, це зверхність персонажа до жінок, але це не зовсім так, бо всі діалоги, які тут є, я маю на увазі діалоги з жіночими персонажами, вони всі
Настільки пласкі, таке враження, що у очах автора всі жінки тільки і спілкуються цим. Котику, Ясочка, я так люблю оце шмоточки, одежечку, <laughs> я це так, так люблю, тебе так люблю, готувати так люблю, <laughs> все так класно, тільки радуга і єдинороги в моєму світі. От якесь, знаєте, таке враження, що от жінки в його уяві так само і спілкуються. Що мене трохи, ну, типу, я не знаю, я просто не могла проникнутися, знову ж таки, цими діалогами і до кінця в них повірити, бо вони всі були якісь пласкі для мене. Ну, але вже як є, <laughs> не можу за це прям судити книгу, бо вона мені саме сподобалась. Класна, якщо ви любитель такого містичного трилеру, то я думаю, вам буде цікаво ознайомитися з книгою. Чорне весілля. Не забудьте. Так, інше це Зникнення аптекарки. Ну, по-перше. По-друге, <laughs> по-третє, книга дуже-дуже гарна, як на мене, в неї таке soft-touch покриття, тут все таке об'ємне тиснення, лясе. Ну, можу сказати, що саме мій примірник не дуже гарної якості по прокрасці, але я бачила, що вже далі видавництво виправилось, і далі нові примірники, вони вже якось більш так рівномірно профарбовані. Поки що я прочитала небагато, буквально 50 сторінок надчитала, але можу сказати, що мені подобається. Судячи з цих 50 сторінок, та, я не знаю, що буде далі, книга така спокійна. Я не відчуваю в ній якоїсь прямо напруги. Це такий спокійний переказ якихось подій. Тут іде дві паралельні лінії. Одна – це лінія сучасності, ми знайомимося з головною героїною, чесно кажучи, я ще забула, як її звати, і паралельно ми бачимо минуле про іншу, ну, я навіть не знаю, мабуть, це також головна героїня, бо я так зрозуміла, що паралельно буде історія про них двох, просто в двох часових проміжках. Одна із них – це є аптекарка із жіночої аптеки, яка продає отрути всім бажаючим. Ну, не всім бажаючим, там, я так розумію, своє досить таке щільне ком'юніті, щоб до неї потрапити. А друга, її персонаж другої жінки ще я не розкрила повністю, це та, що із сучасності. Це якби просто жінка, їй 32, здається, <laughs> якщо я правильно пам'ятаю, роки. В неї стається у житті неприємна ситуація, а саме їй зраджує її коханий чоловік, з яким вони планували уже олов'яне весілля, олов'яну річницю, планували заводити дітей, і от вона дізнається про зраду і їде сама у подорож, щоб відволіктись, переосмислити цю ситуацію і прийняти якесь рішення.
Що буде далі, як вони далі будуть перетинатися, я не знаю, але книга мені видається зараз цікавою. Хто читав, буду рада, якщо поділитесь відгуками. Власне, повний відгук на книгу я запишу вже пізніше, коли прочитаю, або, можливо, запишу ще трошки в процесі читання, якщо зіткнусь з якоюсь цікавинкою. Ну і, звісно, як завжди, відгук буде в Інстаграм. Так, всім знову привіт. Їду на зустріч. У нас сьогодні нарешті сонце, може, середина квітня, не вже сонце. Ну, середина квітня то я перебільшую, а все одно.
Коротше, я вже назбиралась.
Ні, скажи.
А що це таке друге? Паста було паста з шоколадом. Давайте її. Було паста. А де якісь
Да.
Мені завжди в таких ситуаціях хочеться взяти алкоголю, але я не буду.
Чого? В яких таких?
Не буду.
О, і твої пиріжечки. Я вже їду в Білгород. У нас взірвалось колесо <laughs> в автобусі і така вимушена зупинка. Ну, але сподіваюся, що все вийде полагодити і поїдемо далі. Не хотілося б міняти коней на переправі, як то кажуть.
Да что ж ты понял, принял, ты даже ничего не понял, где я стою.